Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Хоча багато летіло на столицю, та під час останньої російської атаки іранськими дронами найбільше дісталося Львову. Три прильоти в один об'єкт критичної інфраструктури. Раніше шахедами Львів не атакували. Вперше вони прилетіли місяць тому. Чому їх не вдалося збити і вони пройшли всю територію України аж до західного кордону? Перед кожною масованою атакою росіяни збирають розвідувальну інформацію, обирають для прильотів зони, де Україна має слабкі місця в протиповітряній обороні. Хоча шахеди в рази повільніші за крилаті ракети, вони летять низько, але росіяни їх запускають десятками одночасно і розосереджують по різних областях, аби заплутати наші сили П П О, пояснює речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Щоб роззосередити увагу протиповітряної оборони для того, щоб ми витрачали на них сили та засоби, як мінімум зенітні керовані ракети. Ну і ще одне, для чого це робиться, це зрозуміло, що виявлення систем протиповітряної оборони, якщо вдалося там пролетіти на тому напрямку, ну значить вони можуть цю інформацію використовувати при плануванні наступних ударів.
В Україні засоби П П О здебільшого захищають великі міста, інфраструктурні об'єкти, об'єкти атомної енергетики та лінію фронту. Щоб перекрити всі регіони, в Україні такої кількості поки немає. До прикладу, більшість запущених з Азовського моря шахедів знищують ще на півдні чи в центрі України, але окремі можуть долетіти до Львівщини. Вдень на шахеди, швидкість яких до двохсот кілометрів на годину, можна прицілитись навіть з автомата. Вночі військові застосовують потужні ракети або підсвічують небо потужними прожекторами.
Не всіх підрозділів і не всіх засобів, які збивають ці шахеди, є радіолокаційна прив'язка до цілі, тому що мають ці дрони збиватися в більшості випадках стрілецькою зброєю, якби нам того хотілося, але все ж таки доводиться застосовувати більш потужні зенітні ракетні системи.
Найбільш захищений зараз Київ, тому що на столицю найбільше атак. Поступово додаткові засоби П П О розміщують і в інших регіонах України. Як заявив президент Франції Еммануель Макрон, в Україні розгорнули З Р К САМ-Т. Це франко-італійська установка за ефективністю близька до американських «Петріот», щоб захищати від ракет ключові об'єкти та життя людей.